Прибрали старе та встановили нове. У селі Черник Пасічнянської громади проводиться поточний ремонт дороги, яка не оновлювалась десятки років. Це автошлях Зелена – Черник, що знаходиться на балансі Д П «Дороги Прикарпаття». Сільський голова Пасічнянської громади Андрій Гунда каже, люди нарешті зможуть комфортно і, головне, безпечно користуватися відновленим дорожнім покриттям.
Ми проводимо поточний ремонт, але це суцільний поточний ремонт цілого покриття, три кілометри сто метрів, шириною чотири з половиною метри, товщиною шість сантиметрів асфальту. Ну, ми не, ми від, відмовилися від ямкового ремонту, тому що він неефективний, реально. Ну, ті ямки вилітають при, першій, при першому дощі, і воно не, не є неефективно. Краще зробити менше, але якісніше, ніж багато, але не, не якісно. Ми отримали дозвіл від Д П «Дороги Прикарпаття» на проведення ремонтних робіт в даному селі, так як вона є балансоутримувачем цієї дороги. Провели всі закупівлі через систему «Прозоро», визначений був переможець, і ми проводимо ремонт протяжністю три кілометри сто метрів.
За словами Андрія Гунди, на сьогодні у громаді відновлено сорок п'ять відсотків центральних доріг і решту теж планують ремонтувати.
Якщо станом на дві тисячі двадцятий рік у нас не було жодного кілометру дороги, то станом на сьогодні ми вже сорок п'ять відсотків наших доріг центральних заасфальтували. Ну, це історичний момент, можна сказати, в селі Черник, як і в кожному селі, бо дороги не робилися по двадцять-тридцять років. В планах на найближче майбутнє, на наступний рік, при мирному небі, завдячуючи нашим Збройним силам України, постараємося ще провести два і вісім кілометра ремонту, так, щоб ми дійшли, як говорять в селі Черник, до пункту музикального моста. Це в нас в планах на наступний рік.
Місцева школярка Валентина Попович радіє, що в селі роблять дорогу. Розповідає, раніше через жахливий стан автошляху довго приходилось чекати на швидку допомогу рятувальників, було важко добиратися до школи.
Було до цього дуже жахливо, були ями, машини тяжко доїжджали, автобуси дуже повільно їздили. Надію, що скоро буде дорога і машини будуть їздити швидше. Я рада, як всі жителі, що нам роблять дуже гарну дорогу.
Староста Зеленського старостинського округу Василь Осташук зазначає, що мешканці села з нетерпінням чекали ремонту цієї дороги, за що зараз висловлюють щиру вдячність голові громади, заступникам та депутатському корпусу.
Це життєво необхідно, бо коли виходить виклик у Черники, швидка у нас базується в Зелені, вона їде порядка півгодини, це дуже важко. Інше питання – пожежа. У нас будинки дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків дерев'яні, так само три кілометри пожежна машина їде також півгодини. А зараз, ну, це скоротиться, ну, хвилин до десяти максимум.
У Пасічнянській Т Г є багато проблемних доріг, зазначає голова Андрій Гунда. Відновлення дорожньої інфраструктури після першочергової допомоги українським захисникам – одне з пріоритетних завдань для керівництва громади.
До кінця року е, має бути проведена робота ще е, три кілометри сто метрів Чернику, півтора кілометра від об'їзної дороги до кінця Білозорини і в е, Биткові, це від Битківського моста, Пнівсько-Битківський міст, до Жмеринки, оцю, оцю доріжку, яка була триметрова, ну, яка непридатна, вона зараз просто не проїзна, бо Битків проїзний, все гарно можна проїхати, але псує всю картину цих шістсот метрів поганої дороги. Тобто в нас по планах ще е, оці ці ділянки. На початку року були астрономічні плани. Бухтівець провести, так як наша родзинка, е, заасфальтувати, але ну, реально станом на сьогодні бюджет не виконується. Чому не виконується? Тому що платники податків по рентній платі е, за видобуток газу просто заборгували велику, велику, велику кількість як державний бюджет, так само місцевий бюджет по рентній платі. Тобто воно йде невиконання бюджету, але потрібно рухатися вперед. І чому ми робимо? Всі зададуть питання. Ми допомагаємо колосально Збройним силам України. Це можна побачити по наших закупівлях, що ми для них купуємо, передаємо. Більшість цього робиться по-тихому, не для піару, але гроші мають здатність зараз знецінюватися. Якщо ці кошти не вкласти в те, що буде довгострокове, ну, вони просто втрачають свою вартість. Ну, але в нас є дуже багато проблемних доріг ще. Це в Максимці, в Білозорині, в Биткові і в інших населених пунктах. Тому ми стараємося робити відрізками.
У Пасічнянській Т Г вдячні українським воїнам, які боронять рідну землю від окупантів. Завдяки захисникам сьогодні громада має можливість розвиватись.